Посіпака Путіна з українським корінням Валентина Матвієнко прибула у Женеву. Крім неї, у Швейцарії інші прибічники війни – скандальний сенатор Слуцький з партії покійного Жиріновського та родич письменника Толстого, теж сенатор. Всі під санкціями і всі в Європі. У Швейцарії на четвертому році найбільшої за 80 років війни проходить Міжпарламентський союз. Тут тим, хто дає накази вбивати, надають слово і квіточки по прильоту. Вони бомблять мирні українські міста, а у себе вдома саджають тих, хто не підкорюється. За це їм наливають вина на женевських фуршетах. Поки Матвієнко з компанією летіла до Швейцарії, понад 300 російських шахедів, ракети та авіабомби збивали над Україною. Польща знову піднімала свою авіацію та не застосовувала її. Бомблять поки що не Польщу. А завдяки білоруським хакерам у Росії «Аерофлот», схоже, налітався. Рот Кремля на прізвище Пєсков каже, що стривожився, але результат атак росіянам озвучувати боїться. 7 тисяч серверів компанії стерто. Росіяни не можуть повернутися додому. Їхній багаж загубився навіть там, куди їх ще досі пускають. Понад 100 рейсів скасовані, 20 терабайт даних втрачені. Повний колапс. А Урсула фон дер Ляєн підписала угоду з Трампом. ЄС та Сполучені Штати більше не воюватимуть на торговому фронті. Більшість європейських товарів продаватимуться у США з митом 15, а не 30 і не 50%. Договори для країни президент Америки тепер підписує на своєму власному гольф-курорті у Шотландії. Європа закупить у Штатів енергоносіїв на 750 мільярдів, ще 600 вкладе в економіку США. Урсула назвала угоду недосконалою, але такою, що забезпечить стабільність для бізнесу обох континентів, попри те, що мита на сталь і алюміній незмінні 50%.
The new president knew how to build a ballroom, but this just Venezuela, and they've been very nasty, and we can't let that happen.
Дехто називає цю угоду капітуляцією Європи перед Трампом.
Steel and aluminum, which we've been getting 50% tariffs.
Фрідріх Мерц домовленість привітав, назвавши її результатом єдності Євросоюзу. Канцлер вважає, що документ дозволив уникнути конфлікту, який міг вдарити по німецькому експорту, особливо по автовиробниках. У Німеччині цими вихідними зійшов з рейок регіональний потяг в землі Баден-Вюртемберг.
Ausgelöst worden, mutmaßlich durch Starkregen, die laut Behörden am Unglücksort sich laut Polizei am frühen Sonntagabend auf der Fahrtstrecke von Sigmaringen nach Ulm sich laut Polizei rund 100 Reisende.
Троє людей загинули, півсотні поранені. Трагедія сталася через погодні умови. Після сильної зливи стався зсув ґрунту.